Чому не можна списувати? Насамперед, це відсутність чесності щодо самого себе. Раз учень хоче отримати відмінно за свої знання, він повинен ними володіти, а не списувати. Він має вивчити навчальний матеріал, проаналізувати і запам'ятати його. Якщо ти будеш списувати з інтернету, то тобі не гарантовано, що ти напишеш без помилок. Висновок. Краще писати самому контрольні роботи, та усе буде добре.
Причиною списування може стати погана підготовка або невпевненість в собі. Людина починає нервувати і думає, що гарніше буде списати, отримати гарну оцінку і все. Але якщо людина припустить помилку, коли вона робить цю роботу сама, то в другий раз вона вже не буде робити таку саму помилку, тому що вона зрозуміє, що це помилка. А якщо людина спише, то в слідучий раз вона знов буде робити цю ж саму помилку. Тому висновок: не списуйте.